Порушення правил військового обліку тягне за собою адміністративну відповідальність у вигляді штрафу від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а повторне порушення від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів громадян. У грошовому еквіваленті це від 510 до 850 гривень за перше порушення, далі від 850 до 1700 гривень за повторне порушення. Мені насправді виглядає занадто легке покарання. Я не знаю, тут з юристами, та, ну, дійсно.
Та це навіть не донат на ЗСУ. Ну, про що ми, друзі?
Це адміністративна відповідальність за порушення правил військового обліку. Тобто не з'явлення по так званій першій повістці. Тобто тебе викликали для того, щоб ти приніс, скільки в тебе діточок, <coughs> скільки тобі років, чи ти не захворів за цей час, ще до медкомісії. Таке нез'явлення тягне адміністративну відповідальність. Ухилення від мобілізації тягне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. До речі, я перед ефіром зробив зріз судової практики за цей рік. 160 вироків в реєстрі, всі умовні. Де візьметься армія? Ви знаєте, до речі, я масу часу витратив, щоб збити отой закон, який прийняли посилення кримінальної відповідальності військовослужбовців. Не посилюючи відповідальність за ухилення від мобілізації, не можна робити драконівську відповідальність військовослужбовців.
От, власне, пан Мицик, що потрібно, ну, яке має бути покарання за ухилення від служби в армії, від військового обліку, так.
Мають бути важелі. Це не служби, це від військового обліку.
Щоб людина боялася і не було того, що ви сказали про зріз.
Ні, ну має бути, дивіться, має бути ці...
Розстріл.
Розстріл? У
Дозвольте я
Ну, а як?
нас військовий каже, що треба розстрілювати від ухилення.
ще... Ні, дозвольте, дивіться.
Щоб людину, як казав товариш Троцький, да, поставити в положення між можливою загибеллю в бою з ворогом і вірною в тилу.
Я взагалі дивуюся.
Угу.
Це жарт, звісно. Нащо нам розстрілювати власних громадян?
Ну, ми зрозуміємо, що це, звісно, жарт, але мені видається, ну, якщо людина не розуміє, що захищати країну – це не тільки обов'язок, це й честь, то це тоді складно з такою людиною йти в бій.
Поза сумнівом.
Будь ласка.
Дозвольте, я розповім один інсайт маленький.
І потім пан.
Змінюється порядок обліку. Зараз будуть штрих-коди людей, які прив'язані до демографічного реєстру. Пробачте, без зчитування цього штрих-коду ти не пройдеш певних міроприємств, в тому числі кордону. Вже не будеш ти папірець витягувати, а він буде все в єдиній інформаційній системі. Оце дійсно те питання, яке ви сказали, пройшов рік, чому це тільки зараз? Я взагалі вважаю, що <clears throat> ну, давайте зробимо так. Людина, яка в реєстрі боржників, не може вчинити жодної нотаріальної дії. Заблокували раз і назавжди. Ти ніхто. Ти не можеш дати доручення власній дружині розпорядити твоїм майном. Так само має бути з людиною. Увійшов, Реєстр, штрих-код, ти не на обліку. До побачення, не можеш вчинити нотаріальну дію. Мають бути убрані будь-які можливості нелегального поводження військовозобов'язаної особи. В такий спосіб давно реєстри мають бути разом, перетинання кордону, митний контроль, відсутній військовий облік, повернули назад автомобіль з кордону. І так повинно відбуватися.
Та він і так не виїжджає до 60 років, куди він кордон не перетне.
Ну, все рівно це питання зараз не виїжджає, але це мало бути всі роки. Так було зроблено. І так мало бути.
Ми говоримо про тих осіб, які можуть посилювати військо, власне, про них. Цілковито підтримую. Я хотів навести, яким чином покарати, заставити. Це неправильно поставлене питання. Мотивація. Мотивація рушій. Мотивація була домінантом першої, революції на граніті, помаранчевої революції, революції гідності. Мотив сотні тисяч людей. Мотив. Він є таким, який найбільш дієвий. І певні адміністративні обмеження. У нас надзвичайно хороша практика, коли до боржників-аліментщиків почали застосовувати оце зупинення дії посвідчення водія, неможливості вчинити якісь, отримати адміністративні послуги, вчинити дії, розпорядитись майном і так далі. Ми можемо, я не пригадаю зараз цифри, але статистика боржників-аліментників, вона скоротилась в рази. І цю практику можна також в тій чи іншій формі, об'єднавши реєстри, можна застосовувати до тих осіб, які не виконали вимогу першу впродовж 7 днів з'явитись в центри комплектації і актуалізувати про себе інформацію. Це суттєво зніме кількість працівників центрів комплектації, так званих тут стоять з воєнкомату з повісткою.
Два речі.
Це питання зникне з порядку денного.
А що через податкову не зроблять?
Та це все я кажу.
Можливо, це можливо.
Простіше є, бо надходження коштів найкраще видно.
Ви нас, пробачте мене, облік і реєстр прикордонників і митників не можуть між
Можливо.
Ну, так, податкове надходження, а керівники підприємств чому це не можуть зробити своїх?
собою об'єднати, а ви говорите про всі ці реєстри.
Це ж на них зобов'язання покладаються з обліку.
Перше, що я запитую людину, ти офіційно працюєш чи неофіційно? Припиняй розмову, тому що вони неофіційно працюють. До речі, який ризик мобілізації? Люди знімаються з будь-яких обліків. В тому числі працюють неофіційно, не приходять за адміністративними послугами. Ви попробуйте в ЦНАП мужчині призивного віку зайти. Просять документ для обліку. І всі ці питання заганяють людей в тінь. Держава повинна зробити так, що інший спосіб це неможливо.
Добре, ми говорили про цю...
Наталя, я тільки попрошу з твого дозволу, тому що я бачу, що пан полковник має що сказати.
Угу.
Ви так відсторонилися від нашої дискусії, ви послухали.
Ні, я послухав, власне, я абсолютно сприймаю те, що кажу, тільки в мене є два невеличкі доповнення на рахунок Майдану.
А тепер вам слово, скажіть, будь ласка.
8-10% від населення України. Це для Майдану добре, для початку війни добре, але наступає час, коли хочеш, не хочеш, але, будь ласка, стань в стрій. Тому трішки не...
Корекція. 8-10. Але їх неможливо зібрати, якщо немає мотивації. Ніколи ви ні за гроші, ні гнітом українці 8-10% не зберете. Була мотивація залізобетонна в цих 8-10%.
Ну, я... Ну, вибачте, як це зараз прозвучить, ну немає зараз 8-10. Хтось поранений, когось вже взагалі немає, а треба воювати. Тому треба думати. Я ж не перечу тому, що говорите, давайте шукати мотивацію.
Ні, ми взаємодоповнимо.
Але знаєте як, деколи треба і застосовувати примус.
Тоді давайте чесно дамо відповідь, чому немає зараз.
Давайте. От я, а тепер про чесність.
І, власне,
Я дуже уважно слухав, і я навіть бачив цю передачу, коли пан Мицик критикував той
Закон.
закон, і до мене телефонував чоловік, зять якого, каже, що ж це і як це. От ми говоримо про тих людей, які тут є. Практично сказали все. Я сьогодні був в перукарні. Ну і слово за слово перукарка каже, слухайте, мені телефонують, каже, щоб я йшла до них додому стригти. Я кажу, чого? А бояться, каже, що повістку по дорозі дадуть.
Виходить.
Я кажу, а чого я до тебе піду? Це перше. А друге питання. От у нас зараз від 18 до 60 за кордон не виїдеш. Ну, ми не будемо брати тих, які вхитрилися навіть як Портнов, якимось чином виїхав, виїхали його діти, виїхали діти Гордона. У мене питання. Якщо ми ставимо вимоги до тих чоловіків від 18 до 60, які в Україні, тільки виїхали за кордон, багато наших повернулися звідти, пішли добровольцями, але які поїхали і служать в Монако, у Відні і так далі. Тобто теж, щоб була справедливість, має бути щось напрацьовано, або він приходить, стає на обліку, коли закінчиться війна, він приїде на Мерседесі чи на БМВ, такий герой, я там з прапором ходив, я шампанське за вас відкривав, я пісні співав. Так не повинно бути. Тобто має бути оця вже справедливість. Яким чином? Ну, треба думати депутатам Верховної Ради. Але не може так бути, що ми зараз говоримо про резерв, хлопці з 14-го року, я беру такий найгірший варіант, а другий там відпочиває, бо він так виїхав.
А можна тоді в мене питання, уточнюючи до юристів? Чоловік призовного віку під час введення воєнного стану перетинає кордон. В базі він ж є? Ну, тобто, як його вивезли, що перекинули через кордон?
Ні, є прикордонники ж
Ні, ну так.
Ну, він є в базі, правильно?
відмічають, так.
Так. Коли він вернеться в Україну, він ж порушив закон про перетин кордону. Це якась відповідальність
Чому? А чому порушив?
Ні,
чи ні?
залежить на яких підставах.
А чому порушив?
що порушив і як порушив? По-перше, є особи, які покинули кордон першу добу, коли ввели заборону, не було вимоги.
Ще не було.
Друге, є хитруни, які покинули по шляху.
Є треті, які підробили документи. Ой, у нас стільки інвалідів зараз стало. Найбільше оце ліплення. Четверте, є люди дуже багато, які виїхали. В нас законодавство надзвичайно лояльне. Ти маєш право виїхати, якщо ти супроводжуєш інваліда, маму, тата, дитину, якщо ти маєш, ну, мають люди біду. Але ж вони тими людьми прикриваються, коли переїжджають, вивозять через кордон. Тобто маса людей виїхала з легальних підстав. І звинувати їх в чомусь неможливо. Друге,
Бачите, ну є от легальний спосіб обійти ситуацію, а є нелегальний, який от я просто...
Ну, давайте не обійти ситуацію, а законодавство прописує.
У Закарпатті пішим йшли і пропадали.
Ми зараз тут не будемо в ефірі це
треба створити
Схеми
казати, схеми
законодавство, треба
малювати, так.
наводити.
створити відповідальність про те, дати людям, які не мають постійної роботи за кордоном, які до 24 лютого не працювали за кордоном, вони повинні повернутися в певний період, і їх неповернення буде відповідальністю. Не має бути так, як пробували прийняти закон, всім повернутися. Це несправедливо, необ'єктивно. Люди, які мають резиденцію в інших країнах, працюють багато років, вони нічого не порушують. Но люди, які після 24 лютого, і якщо вони не повернуться, це має бути кримінальним правопорушенням. Слід криміналізувати цю обставину.
Я хочу поставити крапку над «і» в спілкуванні військкоматів і тих, хто може підлягати мобілізації по віку і по певним причинам. Так, хто підходить для того, аби йти в українське військо. Тут така історія, що от на Яворівщині на хабарі затримали начальника військкомату. І виглядає так, що є люди, які готові платити шалені кошти за те, щоб не йти в армію, і є люди у військкоматах, які готові брати ці кошти, щоб ухилятись від цього. Що в таких випадках робити?
Тут немає нічого поганого. Як бачите, це хороша новина. Цього посадовця затримали. Тобто, це поза сумнівом, дивіться, як
Ви така позитивна людина.
До того інакше говорили, розстріляти.
прекрасно. Цю людину знайшли, її закриють, вона буде сидіти довго, і навіть коли ми всі разом святкуватимемо перемогу, він сидітиме в тюрмі.
Так.
Тому очевидно, що робота ведеться для того, щоб поповнилось військо, йшов облік, мобілізація, все йшло своїм шляхом. Робота ведеться різними правоохоронними органами, в тому числі. Ну, якщо у нас багато років була корупція в фінансовій сфері, в економічній, в сільськогосподарській, то тут раптом чомусь не повинно бути корупції в армії і навколо військових структурах. Звісно, що вона буде. Головне – приділяти цьому увагу і боротись, от як зараз, ефективно.
Головне приділяти цьому увагу.